До кінця цього року Німеччина надасть Україні уже шосту із запланованих систем ППО «Айріс-Т». Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц у розмові з Зеленським. «Айріс-Т» – це зенітно-ракетний комплекс середнього радіусу дії. Він може збивати літаки, вертольоти, безпілотники, крилаті та балістичні ракети. Система може вражати цілі на відстані до 40 кілометрів та висоті до 20 кілометрів. У Кривому Розі попрощалися з Оленою Кулик та її трьома дітьми, які загинули від російського удару. Олені було 32 роки, дітям 10, 2 роки, а найменшій донечці лише 2 місяці. Сім'я мешкала в п'ятиповерхівці, зруйнованій окупантською ракетою. Вижив лише чоловік. Правоохоронці затримали чергового народного депутата, якого підозрюють у державній зраді. Нардеп розповсюджував фейки російської пропаганди та поширював викривлену інформацію про командування Сил оборони України. За це зловмиснику світить 15 років тюрми. СБУ разом із поліцією також припинили діяльність інших злочинців, які організували в Одеській, Сумській, Черкаській, Хмельницькій та Донецькій областях незаконні схеми ухилення від призову на військову службу. Серед затриманих посадовці ТЦК. З огляду на світлини чоловіки отримували від клієнтів чималі суми у різноманітних валютах. Як би російський ланцет не пручався та не втікав, українські оператори дронів все одно наздоженуть. Декілька вдалих маневрів дрона-перехоплювача і вуаля, ланцет на землі. У Джанкойському районі тимчасово окупованого Криму впав міст, по якому пролягали залізничні шляхи. Переправа чи то втомилася, чи то підірвали її, наразі невідомо. Відомо напевне, через цю ділянку рашисти поїдуть не швидко. Тетяна Кириченко та її напарниця, бельгійська вівчарка Дарина, з початку 2023 року патрулюють Харківський вокзал. Одного дня хвостата виявила пакет з вибухонебезпечними речовинами та декількома гранатами. Напарниці оперативно сповістили про знахідку відповідні служби. За такий вчинок службова собака Укрзалізниці отримала навіть відзнаку «Чотирилапі захисники».